Мешканці будинку на Злуки тридцять сім обурюються тим, що робиться у них під вікнами. Люди вимагають забрати дерев'яну споруду, яку адміністрація бару, що навпроти, встановила біля їхнього будинку. Погодження у ЖЕКу, запевняють тернополяни, власниця закладу отримала незаконно.
Територія належить нашому будинку. Вона зробила собі, взяли документи сімдесят п'ятого року, на яких ще на нашому будинку нема намальовано. Той шостий ЖЕК, вони їй дали дозвіл. Значить, тут прибирає наш ЖЕК, ми тут живемо, але оказується, що ми землею не користуємося. Вони зробили це дуже хитро. І тоді почали будувати і сказала, що би ви не казали, що би ви не робили, буде по-моєму. І вона абсолютно не звертає, ну, на, на, на нас реакцію, вона отут собі сидить часом курить і сміється з нас, що ми тут рішаємо питання якісь. Просто. Вона каже, що все одно воно буде стояти і буде по-моєму.
Допомогти вирішити проблему мешканці Злуки тридцять сім попросили і депутата Тернопільської міськради. І хоча по цьому округу обрано представника від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», захистити права обурених громадян погодився депутат від партії регіонів. Костянтин Баранов звернувся за роз'ясненням у контролюючі органи. Управління торгівлі та муніципальна поліція підтвердили слова мешканців будинку.
На моє звернення вони провели рейд і виявили, що дійсно літній майданчик збудовано незаконно. Далі адмінкомісія буде виносити штраф. Поки що ця споруда не демонтована, але я зроблю все можливе, що від мене залежить, щоб все-таки цю справу довести до кінця. До мене звернулися жителі цього будинку як до депутата міської ради через те, що депутат-мажоритарник, ну, як вони мені сказали, ну, ну, не допомагав їм в цьому питанні.
Позбутися дерев'яної споруди мешканці Злуки тридцять сім хочуть не заради земельної ділянки під нею. Їх хвилює моральна сторона такого вчинку, адже клієнтами встановленого об'єкту є переважно любителі випити. Після певної дози алкоголю, розповідають мешканці, відвідувачі закладу загаджують прибудинкову територію.
Під тою березою зроблений туалет. Тут виходять вночі, вечором мужчини і стає собі коло берези, кидає штани і робить свою справу. У нас тут і діти, і всі дивляться через вікно. І, ну і постійно така картина. Ну що я буду кричати, бити його? Вони собі роблять, що хочуть. А як буде оцей бар, ну де буде туалет? Ну де вони будуть ходити? Про то хтось думає? Думає тільки про гроші. І ми не для того живемо в нашій державі, щоб отакі люди нами керували і, і наші діти мають на таке дивитися, вчитися.
Натомість співвласниця бару «Кураж» запевняє, що дерев'яна споруда встановлена законно і всі необхідні документи на неї є.
Бар «Кураж» виготовив, виготовив всі належні документи на Чалдаєва один, на дві літніх площадки. Тобто тридцять чотири метри квадратних – це біля «Куражу» попід стіну, і дорога не розділяє вулицю Чалдаєва один, це є пожежний виїзд, На яке в мене є підтвердження, там теж є п'ятдесят метрів квадратних літнього майданчика.
Світлана Осарчук переконує, що споруду встановили тільки на літній сезон і вже п'ятнадцятого жовтня будівлю демонтують. Але мешканці все одно не розуміють, як міська рада могла дати дозвіл на такий заклад під їхніми вікнами. У свавілля діючої влади, каже Василь Попик, важко повірити.
Мені чому дуже прикро? Тому що я так все агітував за нашу владу, за демократичні зміни в нашій державі. І я все підтримував свободу від першого до останнього дня. Коли мені сказали, що то є підписано нашою владою, я не вірив. Я не вірив, мені так обідно просто було. Думаю, ну як так? Наша влада, яку ми вибирали, і вони так роблять. Думаю, ну не може такого бути. Я не вірю до сьогоднішнього дня, що то наша влада могла дати такий дозвіл.